Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні мова йдеться про крутий аксесуар для щасливих власників мультипечі від бренду OBh Nordika та Tefal. У багатьох виникає питання, чому дві однакові печі, але різні виробники. Я поясню. Тому що OBh Nordika шведського виробника є дочкою французького виробника Tefal. Це дві однакові печі. Повернемося до нашого аксесуара. Посилання на товар буде в описі. Цей аксесуар – барабан. Він призначений для обсмажування, сушіння або термообробки продуктів. Виготовлений із нержавіючої сталі, стійкої до високих температур. Бокові стінки виготовлені із цільного сталевого листа з отворами 4 мм у вигляді концентрованих кіл. По центру бокових сторін знаходяться куточки для кріплення обертальної осі. Дверцята завантажувального вікна кріпляться щільно пружньою скобою. Розмір завантажувального вікна 160 на 82. Усередині є один перемішувач. На дверцятах є фіксуючий замок, який запобігає відкриванню дверцят під час обертання. Циліндрична сітчаста конструкція забезпечує максимальний контакт гарячого повітря з продуктом. Друзі, тепер головне, як вибрати потрібний розмір, який буде оптимальним. І так, довжина 180, діаметр 140. Для цієї моделі печі підходять два барабани розміром 12 на 18 і 14 на 18. Є барабан довжиною 23 см, але він занадто великий. Хочу відзначити, що барабан іде без осі обертання, але ми використовуємо рожен з нашої мультипечі, який повністю підходить до цього барабана. Збираємо для роботи барабан. Розбираємо рожен. Знімаємо дві вилки кріплення, також з них викручуємо гвинтики барашки. Ми їх вкрутимо у кутники барабана для кріплення осі.
Від країв бічних стінок барабана має бути однакова відстань, приблизно 3-5 см. Далі йдемо випробувати барабан. Приготуємо в ньому картоплю фрі. Нарізаємо картоплю брусками 8 на 8, приблизно 700 грам. Додаємо спеції та ретельно перемішуємо. Завантажуємо картоплю в барабан. Барабан встановлюємо на обертальну вісь всередині мультипечі. Виставляємо програму «Картопля фрі». Не забуваємо включити функцію обертання. Готуємо картоплю фрі 25 хвилин за стандартною програмою.
Завдяки обертанню та циркуляції повітря картопля обсмажується рівномірно і без пригорання. А, друзі, як на вашу думку, що ще можна приготувати у обертальному барабані? Чекатиму на ваші відповіді. Як ви вважаєте, чи заслуговує на вашу увагу цей аксесуар? Кому відео було цікавим та корисним, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Дякую за увагу! До нових зустрічей!